З дві тисячі шостого служу в Державній прикордонній службі. З чотирнадцятого по п'ятнадцятий приймав участь в АТО. В Державній прикордонній службі знаходжусь на посаді навідника гармати Б С три.
В укриття! В укриття!
Сталевий кордон я і з'явив бажання, тому що мій син добровільно написав рапорт на те, що, що він і бажає служити в сталевому кордоні. І для того, щоб бути поруч з ним, я також і з'явив бажання піти разом з ним. Син попав в арту навідником, і я також попав в артилеристи навідником, тільки він на одному напрямку знаходиться, а я на іншому напрямку.
Гармата!
Служимо, захищаємо нашу державу. Гордість, звичайно. Ну, я думаю, що він ще дитина і не потягне це. Але він настояв на цьому сам, і сам вирішив і написав рапорт, але написав рапорт, тільки потім сказав, що він йде. Моя непосередня задача – прийняти коректури, координати навестися, зробити постріл для ураження живої сили або техніки. Такі емоції тут я навіть не можу передати. Настільки радий, що і поразив ціль, а якщо ще в великій кількості, то тут аж зашкалюють емоції від радості. Тим хлопцям, які зараз сидять в тилу і вважають, що це їх обмине, хлопці, не думайте про це. Ми тут ми будемо стояти до останнього, але ви не думайте, що воно не коснеться вас. Якщо ми не втримаємо тут, то воно піде до вас і вас там же ж настине лихо це. Не сидіть, не прячьтесь за жіночими юбками.
Гармата, постріл!